Цей історичний момент я дійсно можу назвати новою ерою трейдингу, так як я знайшов новеньку топову стратегію з сайтом, який дає сигнали. Забудь про тисячі індикаторів, забудь про технічний аналіз, забудь про паттерни, це тобі не потрібно. Тобі потрібен лише любий валютний брокер, який ти обираєш, і просто сайт, який видає сигнали. В цьому відео я тобі все покажу. Якщо ти не замотивований щось робити, якщо ти нічого не хочеш дивитися та пізнавати щось нове, то просто вимикай це відео та втрачай черговий шанс змінити своє життя. Я показую це все безкоштовно. З тебе лайк та підписка, тепер поїхали. Мова в цьому відео піде саме про сайт investing.com. Це дійсно є новою ерою трейдингу, так як цей сайт, мабуть, самий передовий в сфері технічного аналізу та видачі безкоштовних сигналів. Щоб ви для себе розуміли, з 2000 гривень я дійшов до ось такої суми, саме 114 тисяч гривень, які я прямо зараз на ваших очах можу вивести на любу українську карту, або ось тут в мене вибір крипта. Тому в цілому ось саме так це і працює. Цей сайт видає сигнали кожну хвилину. А для того, щоб подивитися, як в цілому заробляти гроші та що робити, переходь прямо зараз в коментарі. Друже, це там не просто байт на телеграм-канал, ні, мені взагалі, якщо чесно, байдуже, перейдеш ти сюди чи ні, хоча своїх підписників я дійсно ціную. Коли ти перейдеш сюди, обов'язково тисни на закріплене повідомлення. Ось і є ось цією передовою технологією, передовою стратегією безкоштовною. Ось, увага твоя, безкоштовна. А по тому, як заробляти гроші в інтернеті. Тому ось в цьому п'ятихвилинному відео я повністю показав те, що я зараз тобі покажу в цьому відео, але ж тут все максимально детально. Ось офіційне посилання на брокер, на якому ми торгуємо, і ось наш, мабуть, золотий сайт, який видає сигнали. Ну що, тепер давай починати заробляти. В нас все воно максимально просто. Буду казати максимально простими словами, без якоїсь важкої термінології, так як сам таке не люблю. Заходимо на нашого брокера. Я обрав саме Pocket Option, так як тут ніколи не буває проблем з вводом та виведенням коштів, та в цілому інтерфейс максимально простий для новачків та для опитних трейдерів, що мені дуже подобається, дуже багато індикаторів. Тому в цілому ось такі справи. Всі активні посилання залишу в коментарях під цим відео. Тепер для того, щоб нам потрібно заробляти, щоб нам почати заробляти, ви зайшли на брокера. Відразу ставимо все тип графіку, ставимо свічки, таймфрейм 30 секунд, час угоду 1 хвилина і суму нашої угоди я буду заходити на 15 тисяч гривень. Далі, що нам потрібно зробити? Тиснемо ось сюди та обираємо нашу валютну пару. Обов'язково без ось цього підпису OTC, просто звичайно. А хай це умовно рандомно. Дивимось також на відсоток прибутковості. І ось такий по проценту прибутковості ми дивимось. Хай це умовно єврокад буде. Далі, саме головне, переходимо на наш сайт, який дає сигнали, і просто в пошуку пишемо по-англійськи назву нашої валютної пари. Так, єврокад, єврокад. Натискаємо саме на єврокад. Далі тиснемо ось на цю кнопочку «Технічний аналіз». Натискаємо на неї, чекаємо, поки воно прогрузиться, і далі тиснемо 1 хвилина. Ось наш перший сигнал. Він нам каже нейтрально по цій валютній парі. Для вашого розуміння ми шукаємо або активно продавати і заходимо донизу, або активно покупати і заходимо доверху. Тому в цілому змінюємо валютну пару і йдемо далі. Так, євро USD, пишемо в пошуку євро USD та дивимось також само все робимо до моменту, поки ми не знайдемо активно покупати або активно продавати.
Одна хвилинка, знову нейтрально щось, мабуть, в нас вівторок, та ринок трошки стоїть, зараз 1:30 дня в нас, але ж нічого, давайте хай це буде у нас євро GPI. Переходимо, ми в цілому нікуди не поспішаємо, і ось ще один признак того, що наш сайт ідеально все аналізує, він не дає безглуздо якось сигналу, він все аналізує. Якщо сигналу немає, він каже нейтрально. І ось отут бачимо наш перший сигнал активно покупати, тому повертаємось на брокера і просто тиснемо купити на 15 тисяч гривень протягом однієї хвилини. І все максимально просто. І тепер давайте дивитися на ідеальне відпрацювання цієї угоди, як я зароблю гроші в інтернеті, не виходячи з дому. Те, що ми там спочатку можемо трошки піти донизу, там трошки доверху, трошки донизу, це нічого страшного, так як волатильність на ринку, ну, на жаль, або на щастя, ніхто не відміняв, хоча саме на цій волатильності ми і заробляємо гроші. Тому в цілому, що, давайте тепер дивитися, ага, поки в нас трошки підвисло, але ж можемо бачити, що в цілому ми відростаємо так, як нам і потрібно. Хочу, щоб кожен з вас зрозумів, що інвестинг реально максимально детально аналізує повністю кожну угоду перед тим, як видати вам сигнал. І якщо навіть там 50 секунд угоди йде в мінус, в останні секунди все одно буде впевнений плюс з точки, з якої ви зайшли, так як саме інвестинг ідеально все аналізує. Тому давайте дивитися, до кінця угоди у нас залишилося саме 5 секунд. І ось так у нас, друзі, відбувається. Трошки підвис інтернет, але ж це каже саме про те, що моя стратегія ідеально себе відпрацьовує. З даної угоди я заробив плюс 13 350 гривень, котре я прямо на ваших очах можу вивести ось прямо собі на любу укркартку або на любу крипту. Visa, MasterCard, люба картка підтримується. Тому в цілому давайте. Відео в нас йде лише 5 хвилин, давайте з вами проаналізуємо. Так, в мене трошки і нет тупить, але ж давайте, валютна пара в нас, давайте оновимо сторіночку. Валютна пара в нас була саме Євро GPI, ось Євро GPI. Технічний аналіз Євро GPI на одну хвилину каже нам активно покупати. Ми заходимо, весь час угоди в нас летить донизу, але ж в останні секунди в нас зачиняється угода в плюс. Про що це каже? Про те, що зараз йде в нас злив ринку. Це нам каже про те, що наш інвестинг ідеально до кожного пункту, до кожної котировки повністю все аналізує. 163,63 котировки, на брокері 163,61, і воно в реальному часі зараз все оновлюється. 163,61. Тому цей сайт, мабуть, є самим топовим, який видає безкоштовні сигнали. Всі актуальні посилання в коментарях під цим відео, тому я чекаю тебе в телеграм-каналі. Тут ти дійсно зможеш нарешті почати заробляти гроші без якихось вкладень, без тупих курсів та всякої непотрібної тобі води. Тому чекаю тебе тут. Побачимось на зв'язку, був Річ.